Так, бачимо костьол. Зараз зайдемо всередину, побачимо, чи щось там можна роздивитись. О, автівочки їдуть. Дякую, машинка пропускає мене. Так, ну дивимось тут гарно всередині. Це ми бачимо тут розп'яття. Трохи зараз обійдемо з усіх боків, подивимось навкруги, що ми можемо побачити тут. Це так навкруги церкви такий, я не знаю, стьок, може, водичка, щоб тут стікала. Чи не знаю для чого це. Бачите, труби йдуть такі, чугунні, мабуть. Подивимось, що всередині. Ого, ого, яка споруда величезна. Гарненько, чистенько. Прапори висять. Це був День Незалежності в Польщі. Трохи вже темніше, але думаю, що буде видно, що я тут знімаю. Ще одні такі ворота велетенські. Бачимо, люди заходять. Так, йдемо. Підписуйтесь на мій канал. Я показую багато цікавого про різні міста та країни. Маленька така екскурсія. Розказую, що можу. Проходимо. Арочка така. Ого, тут така площа здоровезна, подивіться. Чистенькі такі газончики, супер клумбочки, бачимо, такі з квіточками. Газончики підстрижені. Боже, яка краса, яка архітектура. Вражає просто.
Ще один хрест. Це щось не знаю. Бачимо, тут святі стоять. Трохи погано, погано видно через решітку. Там є ще розп'яття. Видно, так, видно трохи вам. Тут просто двері замкнуті. Не можна зайти всередину, подивитися. Ще один такий вхід. І тут таке красивеньке. Вийшло. Вітер дує, але сподіваюся, що ви мене чуєте. Гарно, красиво. Красиво та охайно. Десь сирена виє. Трояндочки ще бачимо є. І ось так. Бачимо, які квіти гарні. Клас. Ну і це той вхід, через який я сюди зайшла. Побачимо ще в інших моїх відео. Заходьте.